Так, всім привіт. Значить, з комбайном покінчили гарбузовим. Залишилось покрасити його. Ну і були в мене висівні банки, не банка, а висівна секція від е, сівалки СУПН вісім. Я того року купив. Ну і <clears throat> рішив е, зробити сівалку. Планував на чотири радки. Є в мене і четвертий радок, е, четверта секція. Але, ну, як на мене, чотири цьому начебто як і заважкувато було б тракторцеві піднімати, так як ще планується е, на міндобриво, а в нього в трактора вантажна підйомність навіски чотириста кілограмів. Ну, то есть, вистачить і на три. Планується, вірніше планувалося, ну, вона під е, посів соняшника, кукурудзи, а також хочу використати її як для посіву гарбуза. Значить, середня секція відкинеться, і тут з можливістю регулювання буде до двох метрів між банками. Так як балка два метри, ну хай не два метри, ну метр вісімдесят це, це законних.
Тоді, е, чому ще планувалось не чотири? Бо на три секції то колія трактора іде якраз майже між банками, між висівними, що не топчить рядка. Якби було чотири секції, то виходить, що е, висівна секція йшла б в радок. Ну і поки що отакий, е, скажімо так, сирий варіант. Бачили там на початку відео, все-таки <clears throat> попробував, як воно в землю залазить. Пробував і е, не культивірована, взагалі тільки волога закрита. Ну, тверда земля, так би начебто залазить землю, в землю сошники. А де фрезерована і де культивірована була, то взагалі шикарно. Так, е, підемо з того, що висівні банк секції, можна так сказати, що вже на місці своєму. Значить, залишається зробити привід на. У мене є колесо від М Т десять, планую його зробити в якості привода. І що ще? А, і вал отбора. Е, всі знаємо, ну, хто знає, хто не знає, в Шифенга проблема слідуюча. Зчеплення вижив, вал отбора не працює. То треба зробити, щось придумати. Є в мене такий, як він правильно називається, ежектор чи, ну, для розрідження повітря. Начебто справний, бо крутив я, получається, крутнув за шків, зняв ковпачок, за шків крутнув, запалив сірника, то сюди язичок полум'я втягує. Значить, він справний. Але ж питання, <clears throat> чи не питання, а задача полягає моя в слідуючому. Або поставити сюди окремо двигун бензиновий, ну, або ж, так як бачив, робить пан Мороз свої сівалки, то <clears throat> використати отой Бензиновий, вже встроєний з бензиновим двигуном, е, отой вакуумний насос. Або ж, або ж, як я повторювався, що ставити сюди бензиновий двигун. Хоча, <clears throat> що на те треба кошти тратити, що бензиновий двигун окремо купувати, такий як на мотоблоках оцих або мотопомпах, такі невеличкі, щоб були постійні обороти. Е, виставив на присмок. І, ну, бо вийде, що якщо від валотбора пустити, то який би бо там внизу шків не стояв, ну, все рівно б, на мою думку, не хватало б, щоб вижати щеплення, ну, ось на краях, розвернутися і щоб не пострушувати насіння у висівних секціях. Ну, ця рамка, це так, тимчасова. Це я забрав із, ну, скажімо, мотиги своєї саморобної, щоб побачити, на яку відстань робити нову. Я її буду робити на бистро, на автосцепку. Он він, трикутник мій саморобний. Той на автосцепки під'їхав, не грайся. Ну, поки що, поки що якось так. Також будуть маркера. Планую зробити, ну, тільки будуть не гідравлічні, а тросом. Ну, якось так. Далі буде.